Тільки що такий треш був, це капець. Дивіться, значить, ось на э, машині чуть-чуть м'ятенке. Це я здавав задом, у мене не спрацював парктронік, бо датчики тут, а тут нема. Був такий стовбик, ну нижче, типу, ніж машина. Я здавав задом, я його не помітив, я, я на нього так їхав. Я вийшов, глянув, думаю, а це був железний стовп, фонарь, фонарь на вулиці. ну, Типу, типу такий стальний, тільки в три рази більше стовп. То ще ну, Розстроївся, думаю, ладно, блін, всяке буває, це машина, все, не треба за це думати. Поїхав. Вчора мене розискувала поліція. Сьогодні а, опять мене розискала поліція. Тільки що ми приїхали. Хтось із німців, Я, я просто в шокі цього, як тут це працює. Хтось із німців пожалувався, що я відділі не викликав поліцію на те, що я в'їхав в железний столб, з яким взагалі нічого не стало, взагалі нічого. Тобто нам там не царапіна, не, нічого нема з цим столбом. І вона розіскала поліція, каже: Ви скрили з міста преступлення. кажу, уже пригадувати зюри. Це ну моя моя проблема. Там ж нічого ж нічого ніч не пошкодив, крім своєї машини. Ну а так, треба ви визивати поліцію в таких случаях. Ви скрили з міста преступлення. Як це так? І Так не можна робити, тільки що виясняли кучу моментів. ну вони там, Я дав показання, вони записали, що я, я, я не знав, що нічого там не пошкоджені. Спорт німецький, щоб залежить кого-то, побачити. Тут, тут люди всі такі зашугані, от Я спілкуюсь з німцями, які, які давно вже тут живуть, кажуть, ми страшно зашугані, тому що сусід жалується на сусіда. Тупо, от іменно. Uh, ну, не, не здорова вже тема. Є здорова тема, там, позвонить поліцію за щось сказати, і так далі. А тут прям якась настільки на, на скучна життя, що людям в прикол будуть от іменно крисами. Прям, прям крисами. І наскільки я знаю, вони за це ще мають гроші. Тобто, якщо вони щось таке заложили, цікаве, і потім з цього штраф якийсь виходить, вони з цього чи процент мають, чи ще додаткові гроші, типу, якісь їм приходять, за те, що вони такі. Відісіль допомагають а, жити Німеччині добре. І доходив до таких, абсурдів, до таких абсурдів. Чого я ще в Німеччині? От зараз таке питання, чого ти ще в Німеччині? Я ще чекаю операції. Я ще чекаю, бо ну, за ці пальці вже ніхто, крім цих речей, не візьметься, бо короче, ніхто не береться, проробляти. І у мене ще тут реабілітація. Все вообще. Це просто відповідаю на відповідь. Ну, що ж всі будуть писати, якщо ти там сидиш, їдь домой. Ну, в мене є причина бути тут На Європа, йдемо, Боже, не дай Бог нам в ту Європу прийде. Не дай Боже. За